Сергій Марченко, міністр фінансів України, долучається до нас. Пане міністре, вітаємо вас.
Вітаємо.
The Financial Times припускає, що вже влітку цього року Україна може отримати близько 3 мільярдів євро з доходів, які принесли заморожені на Заході російські активи. Водночас, як підкреслює видання, серед європейських країн досі немає остаточної згоди щодо механізму використання коштів країни-агресора на користь Україні. Ви в цьому питанні є радше оптимістом чи все ж таки песимістом? І чи варто орієнтуватися на вказаний виданням термін – липень 2024-го?
Давайте будемо реалістами. Я вважаю, що ті кроки, які роблять наші партнери спільно з нашими урядовцями, вони дозволяють нам сподіватися, що питання використання заморожених російських активів на користь України найближчим часом знайде нове підтвердження, і ці кошти ми зможемо використовувати на відновлення України. Зараз в мене більше оптимістичних сподівань на це, і це не тільки рішення Єврокомісії, останні обговорення, аналітики і позиція наших партнерів свідчить про те, що рішення шукається, рішення лежить не тільки в політичній площині, а й юридичній площині, і є сподівання, що воно найближчим часом буде знайдено.
Пане Сергію, міністерка фінансів США Дженет Єлен підкреслила, що ймовірне використання заморожених російських активів не може стати альтернативою прямій бюджетній допомозі України. Водночас ми бачимо, що це питання застрягло в нижній палаті Конгресу. Ба більше, республіканці працюють над альтернативним проєктом, з якого, як припускають, пряма бюджетна допомога Україні взагалі може зникнути. На вашу думку, наскільки високі ризики саме такого сценарію і чи готові ми до нього?
Ви знаєте, ми завжди сподіваємося на найкраще вирішення питання з точки зору наших інтересів, і ми сподіваємося, що в нижній палаті рішення буде знайдено, і зараз є для цього всі підстави. Ми сподіваємося, що пряма бюджетна підтримка збережеться, тому що це важливо для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, це важливо для формування пулу партнерів, довіри до рішень, які приймаються в рамках G7 країн. І ми отримуємо постійні запевнення з боку уряду Сполучених Штатів, що кошти Україна отримує. Тому цей варіант є основним.
І ми, звичайно, маємо напрацьовувати варіанти на випадок, якщо, але я вам скажу відверто, що хотілося б, щоб ми ці варіанти не застосовували, тому ми їх не обговорюємо і навіть не хочемо дискутувати. Але такі варіанти можливі. І знову ж таки, варіант Б, як ми вже зазначали, це звернення до всіх G7 країн, якщо у нас не буде достатньої підтримки з боку Сполучених Штатів, щоб вони збільшили свої розміри своїх вкладів для того, щоб замістити Сполучені Штати. Не тільки G7 країни можливо доєднатися, це можуть бути країни, так звані Nordic countries, які також досить підтримують Україну і готові підставити плече. Тому варіанти різні, варіанти розглядаємо. Зараз я вважаю, що є достатньо підстав очікувати на позитивні рішення в Конгресі.
Зрозуміло.
На відміну від американського, європейський пакет допомоги ухвалено остаточно, і Україна вже готується до отримання першого траншу в 6 мільярдів євро. Коли мають зайти ці гроші і на що вони підуть?
Перший транш буде 4,5 мільярди євро, в квітні буде 1,5 мільярди євро. Ці кошти будуть спрямовані на фінансування дефіциту бюджету. Тобто це в першу чергу забезпечення виконання наших зобов'язань перед нашими пенсіонерами, лікарями, вчителями, тобто забезпечення виконання соціально-гуманітарних потреб уряду України.
Пане Сергію, ще таке питання щодо співпраці з Міжнародним валютним фондом. Скажіть, будь ласка, на якому етапі переговори про черговий, якщо я не помиляюсь, четвертий транш, його сума 900 мільйонів доларів, коли його можна очікувати і які завдання ви, як міністр, ставите перед собою в контексті співпраці з МВФ до кінця цього року?
Так, це у нас очікується третій перегляд. Ми очікуємо на засідання Ради Міжнародного валютного фонду найближчим часом. Мені здається, 21 березня запланована дата такого засідання, на якому буде прийматися рішення щодо України. Ми свої зобов'язання виконали. Ми успішно пройшли третій перегляд програми, виконавши всі структурні маяки, виконавши всі зобов'язання. Тому сподіваємося на отримання допомоги з боку Міжнародного валютного фонду у розмірі 900 мільйонів доларів США. І ці кошти надійдуть негайно після успішного обговорення на борді програми України. Тому так, поки що ми виконуємо всі зобов'язання, і я не бачу особливих проблем для того, щоб ми продовжували виконувати ці зобов'язання в 2024 році.
А ще от хочеться, щоб ви прокоментували, Україна за 2 місяці 24-го перевиконала план на 23 мільярди гривень. І це при тому, що у нас були 100% негаразди з допомогою від партнерів, тому що ми очікували гроші від Сполучених Штатів. А скажіть, завдяки чому це стало можливо? У нас збільшувалося податкове навантаження?
Та ні, навпаки, ми не передбачаємо поки що змін до податкової політики. А перевиконання відбувається тому, що ми вимушені наближати сплату податків з більш пізніх періодів на більш ранні періоди. У нас по січню митниця перевиконала план, тому що було розблоковано частково польський кордон і надійшли більше розмитнення платежів, коштів від розмитнення платежів, тому що блокада була в листопаді-грудні, тоді кошти не надійшли, зараз вони надійшли. Ну і авансова сплата податків, дивідендів державними компаніями. Це було заплановано. Ми розуміли, що в нас недостатньо коштів з боку наших партнерів, тому ми вимушені були перекривати недостатній обсяг ліквідності, застосовуючи заходи, які, ну, внутрішні заходи, які дозволяють нам закрити наші потреби. Тому це перевиконання, воно не є чимось неочікуваним. Це нормальна позиція у Міністерства фінансів в умовах, коли у вас є питання до ліквідності казначейського рахунку.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися, прокоментували. Сергій Марченко, міністр фінансів України.